Давай перевіримо, чи є у тебе страх конкуренції. Загинай палець, якщо це про тебе. Якщо ти постійно порівнюєш себе з іншими. Якщо в тебе взагалі така ілюзія, що конкурентів немає і ти особливий. В тебе вмикається самосаботаж, внутрішній опір реалізовувати те, що ти вже собі задумав. Знімати сторіс, проводити прямий ефір, реалізовувати якісь грандіозні цілі. А ти сумніваєшся. І п'ятий признак, що ти боїшся конкуренції, це таке внутрішнє переживання і тривога, що конкуренти захоплять твій ринок, що до тебе перестануть ходити і користуватись твоїми послугами. Хоч один пункт був про тебе, це означає, що внутрішній підсвідомий страх конкуренції гальмує твою зону зростання і зупиняє тебе робити кардинальні речі і отримувати зовсім інші результати. Тому пропоную тобі записатися до мене на консультацію.